Ранок, а вже університет. Сьогодні день планується бути плідним. Наш любий університет. Я вже встигла засумувати. Все-таки я дійсно не шкодую, що навчаюсь саме тут, у Грінченка. З цими проходиками, звичайно. О, як це я не забула студентський. На цей раз пощастило. Так, треба поспішити, бо ще каву хочу випити. О, Іруся вже встигла купити сосиску в тісті. Ще й так швидко, на диво черга була невелика. Мабуть, і собі треба було купити, але тоді на каву коштів не вистачило б. І так, круасанчик і гарячий шоколад. Якраз вкладаюся в ліміт. Що за приколи? Кошти є, то в чому проблема? На пару, бо вже час. Щось хоч і весна на дворі, а так холодно. Сподіваємось, нас пробачить Всевишній, що ми порушуємо закон порядності і нам нічого не буде, ми сидітимемо в пальто. Бо реально так холодно, жах. Це наш викладач з операторської монтажної майстерності розповідає нам про братів Люм'єра. Реально, такі молодці були ці брати. Треба й нам бути такими крутими. О, дзвіночок у справах. Бо у нас дуже діловий викладач, якраз зі дзвіночком на перерву. Фух, ми вільні. Мозговий штурм відбули. Тож далі можна їхати додому та відпочивати. Дорога, правда, не близька, але думками я вже вдома. Правда, щастить не всім. Студрада.